Шановні друзі, пропонуємо до вашої уваги відеогляд одного з варіантів виконання наших глибокорозпушувачів Горинич. В даному випадку представлена причіпна комбінована машина. Максимальна глибина рихлення до 45 см. Чому машина вважається комбінованою? Зверніть, будь ласка, увагу, попереду є два ряди дисків. Задача цих дисків – подрібнити рослинну рештку для того, щоб не відбувалося забивання рослинної рештки між стойками. Діаметр диска 520 мм, інтервал між дисками 400 мм, якщо ми говоримо по одному барабану, але вони розміщені в шахматному порядку, відповідно маємо 200 мм або 20 см, тобто максимальна довжина рослинної рештки буде всього-навсього 20 см. В будь-якому випадку воно пройде між стоечками. Передні диски регулюються незалежно від інших робочих органів. Максимальна їхня робоча глибина 5 см, але при цьому їх можна взагалі не задіяти в роботі. Їх можна підняти, і вони собі спокійно висять в повітрі, скажімо так, не задіяні. За дисками в клиноподібній формі розміщені наші стоечки. Стойки нашої власної розробки, нашого власного виробництва, називається стоечка Дельта НТ з крилом. Чому вони розміщені саме клином? Тому що в результаті, скажімо, нашого 13-річного досвіду виробництва стойок і машин для глибокого рихлення, саме клиноподібне розміщення стойок і дає саме таку правильну, адекватну нагрузку на агрегат і саме таку правильну і адекватну нагрузку на трактор. Відповідно, ми економимо зусилля, ми економимо енергоресурси і ми економимо ваш час, збільшуючи продуктивність роботи. Так, стоечки розміщені в даному випадку з інтервалом 70 см. Це максимально можливий інтервал на даній машині, але завдяки конструкції наших кронштейнів ми можемо міняти інтервал стойок до 45 см. 70 максимально, 45 мінімально. І знову таки, це ми не говоримо про всього два значення. Тобто в межах від 70 до 45 ви можете порегулювати плюс-мінус 1 см, як вам то буде зручно. Чому 70 і чому 45? Тому що ми при 70-сантиметровому міжрядді ми можемо вносити добрива в рядочок, і при 45-сантиметровому міжрядді ми так само можемо вносити добрива в рядочок. Чому я говорю про добрива? Хоча на цій машині добрив ми не бачимо, системи для внесення добрив, точніше, ми не бачимо. Зверху на рамі залишено достатньо місця для того, щоб туди можна було з часом, якщо клієнт знову таки захоче, то там є можливість монтувати хоч рідкі, хоч гранульовані добрива і вносити під кожну стоєчку в рядочок. Так?
Далі, коли ми вже виконали якісне глибоке рихлення, для того, щоб не нівелювати ефект рихлення, тому що машина досить важка, він важить 4200 кг, тут розрахована шина з спеціальною шириною протектора для того, щоб мінімізувати тиск на ґрунт. І завершальний етап в даній машині виконує важкий двохрядний дисковий агресивний каточок. Задача цього катка – подрібнить грудку, подрібнить рештку, перемішати цю всю справу для того, щоб бактерія закінчила вашу почату вами роботу. Каточок так само регулюється гідравлічно, як і все інше на цій машині. Тобто, якщо виникне така ситуація, що недостатньо власної ваги цього катка, його можна додатково притиснути гідравлікою і навіть можна притиснути таким чином, що каточок притискується максимально, колеса піднімаються, вони вже йдуть, скажімо, не по землі, а вони висять в повітрі, таким чином передавши всю масу агрегату на задній каточок і добившись максимально якісної роботи. Давайте пройдемось по кожному компоненту окремо. Є деякі деталі, за які хотілося би, скажімо так, згадати. А агрегат агрегатується до трактора ось за допомогою такої петлі. Агрегатування відбувається монтажем нижнього рычага навіски трактора на ось оці кінцеві пальці. Ці пальці, вони в нас змінні, викручується буквально один болтик і можна переставити на той діаметр, який би вам хотілося або який потрібно під той чи інший трактор. Так? Так як ми говорили, кожна стоечка захищена зрізним болтом. Для того, щоб ці зрізні болти було досить, скажімо так, легко знаходити, так, коли це відбувається все в полі, ми на дишлі зробили ось такий варіант, де зберігаються зрізні болти. З цього боку зеркально та сама історія. Тобто тут дві зміни механізатор може відпрацювати тим запасом, який є зараз на ньому. Бачите, є гідравлічний циліндр, який допомагає тримати машину в рівні горизонту поля. Тепер давайте поговоримо про систему передніх дисків. Диски розміщені в два ряда. Інтервал в одному ряду між кожним із них 400 мм, але вони розміщені в шахматному порядку, це 200 мм, ми можемо порізати рослинну рештку. Діаметр кожного диска 520 мм. Ви бачите на них нашу авторську розробку з двосторонньою підрізкою. Так? Тобто диск максимально агресивний, він ріже все, що під нього попадає. Ці диски регулюються незалежно від інших робочих органів. Ось ви бачите два гідравлічних циліндра. Тобто ваш механізатор їде прямо в роботі, в режимі онлайн, як то кажуть, повернувся, побачив, що є якісь моменти, що його щось не влаштовує, буквально однією клавішею гідравліки він поправив роботу диска і пішов далі. Таким чином економиться час, не втрачається продуктивність дорогих машин у вас у полі.
Як змінюється інтервал між стойками? Все досить просто. Кожен кронштейн зафіксований на рамі за допомогою 4 болтів. Все, що вам потрібно зробити, це послабити 4 гайки, які тримають кронштейн на рамі. Послабити, не повністю відкрутити, кронштейн не потрібно демонтувати. Послабили гайки, змістили кронштейн вздовж труби на той інтервал, який вам потрібно, перевірили, зафіксували, скажімо так, затягнувши ті гаєчки в зворотньому порядку. Стойка кріпиться на кронштейні за допомогою двох болтів. Ось оцей болт основний несучий болт, ось оцей болт зрізний, тобто той болт, який саме, скажімо так, спрацьовує, якщо ви наїхали на якусь перешкоду для того, щоб не пошкодили нічого на рамі. Закінчує весь цикл роботи важкий агресивний двохрядний дисковий каток. Диски розміщені з інтервалом 200 мм на одній осі в шахматному порядку, це дає нам 100 мм між дисками. Грубо кажучи, все, що попало під ці диски, буде подрібнено з максимальним розміром 10 см. Що подрібнює цей каточок? Грудку, рослинні рештки, перемішує це все повністю для того, щоб бактерії собі далі працювали, вирівнює повністю рельєф вашого поля після проходу стоєчок. Так само, зверніть, будь ласка, увагу, каточок зараз піднятий в максимально високому положенню, тобто можна працювати і без катка в полі, так, можна прижати його додатково гідравлікою, якщо вам це необхідно, і можна навіть настільки прижати цей каточок, що колеса піднять повністю, не задіять в роботу, перенести вагу всієї машини на каток і додати максимально можливої ваги на агрегат для того, щоб виконати, ну, вже просто, скажімо так, безупречну, безукоризнену якість роботи. Так само подумали ми і про безпеку використання нашого агрегату на дорогах загального користування. Є світловідбиваючі наліпки, є ліхтарі, на яких є габарити, на яких є стопи, на яких є повороти, є сигнали аварійної зупинки і є так само світло заднього ходу. Рама агрегата виконана із європейської профільної труби, хребтова балка, труба 160 на 160, стінка 8. Рама, на якій навішані стоечки, та сама італійська профільна труба, але вже трошечки менша, 120 на 120, стінка 8. Вся гідравліка повністю, всі гідравлічні компоненти приїхало з Європи, просто зібрано тут уже на місці в Україні. Передні розрізні диски, так само як і диски каточка, порізані із французького листового проката, нами виконано повний цикл термообробки. Стойки нашого виробництва, ви вже всі впевнилися в їхній якості за 13 років. І, в принципі, коли вже все, скажімо так, зібрано повністю з європейських комплектуючих, залишилося тепер все тільки грамотно пофарбувати. Ми пофарбували це все діло якісною турецькою порошковою фарбою. При цьому дуже важливий момент, дуже важлива підготовка перед фарбуванням. Кожна деталь цієї машини пройшла дробоструменеву підготовку до порошкової покраски. Ну і в принципі, для того, щоб нашим клієнтам було легше розібратися в такій кількості опцій і підібрати машину саме під задачі свого господарства, у нас на сайті працює конструктор. Тобто ви заходите, вибираючи від потужності вашого трактора, вибираєте робочу ширину агрегата. Після цього ви вибираєте тип стойки, яку би вам хотілося поставити на свій агрегат, і в кінці ви вибираєте тип каточки, який би вам хотілося. Відразу на сайті ви бачите актуальну ціну. Якщо вас це влаштовує, ви просто поміщаєте це всі справу в кошик, пишете свій номер мобільного телефона, ми з вами з задоволенням зв'яжемося і обсудимо повністю всі деталі вашого замовлення. Кому цікаво приїхати подивитися, як це все відбувається вживу, ласкаво просимо, місто Кременчук Полтавської області.